За хвилину прийде моя дружина.
Отож. О, ти розкажеш їй, що в тебе є коханка.
Ти що?
Ага. <clears throat> Дивись.
Ні.
Доброго дня, Меріл.
Вітаю.
Люба.
Отож, містере та місіс Вайт, що привело вас на терапію?
Взагалі у нас усе в порядку, лікарко.
За винятком того факту, що він зраджує.
Про що це ти говориш?
Джоше, поважайте свою дружину. Меріл, продовжуйте.
Ну, я побачила помаду червону і відчула запах парфумів.
Не сміши мене.
Я так і знала. Знала. Але я справді хочу врятувати наш шлюб. Я справді готова на все. Все.
Ну, тоді вам потрібно зрадити його.
Що?
Це нова прогресивна терапія. Ви можете помститися йому за зраду. З його дозволу. Клин клином вибивають. Така психологія.
Я маю з кимось переспати сьогодні?
Угу.
Вона ні з ким не спатиме. Це нам зовсім не потрібно. Ходімо додому.
Ні. Ні. Он як? Тобто ти можеш робити це, а я ні? Знаєте що, лікарко? Я скористаюся вашою порадою. Дякую. Я врятую наш шлюб. Любий. Дякую ще раз.
Угу.
Що це таке?
Охолонь. Насправді вона цього не робитиме. <laughs>
Я не знала, як знайти коханця. Та хто ним виявиться. Мене звати Меріл, і це історія мого кохання.
Привіт. Як щодо випивки?
О, так швидко? Так, хочу. Гей, хочеш випити? О, дідько. Вибачте, що зробити, аби отримати випивку?
Але чоловіки мене не помічали. Чого ж я очікувала? І потім я побачила його. Молодого, привабливого плейбоя, який, напевно, переспав з усіма дівчатами в клубі. Він був саме тим, хто мені був потрібен. Швидко, без жодних зобов'язань. Привіт.
О, будь ласка, тільки не кажи, що ти її мати, що вона неповнолітня.
Що? Ні, не буду.
<laughs> Добре.
Я просто хочу познайомитися з тобою.
А, навіщо?
Ну, а навіщо дівчата знайомляться з хлопцями?
<laughs> Вибач, ти була дівчиною у дев'яносто дев'ятому. Навіть тоді б я не захотів з тобою знайомитися, а зараз... Вибач.
М- мож- можливо, ми...
Ніяких можливо, леді, я маю йти. Найпривабливіша дівчина клубу чекає мене. І через чотири хвилини я планую цілуватися з нею в барі.
Я почувалася жалюгідно. Ніхто не те, щоб не хотів зі мною переспати, а й розмовляти. Не дивно, що чоловік зраджував мені.
О, <laughs> знову ти? А чому ти плачеш?
Тому що... Тому що мені треба переспати з кимось.
<laughs> Що, ти німфоманка чи щось таке?
Що? Ні. За все життя у мене був лише один чоловік, і я хочу, щоб він повернувся.
Звучить справді дуже дивно, еге ж?
Мій психолог каже, що це допоможе.
Ненавиджу їхні поради. Знаєш що?
Що?
Хм. Я порадив тобі попрацювати над твоєю зовнішністю. Так.
Що, що ти робиш?
Е, ось, якось так.
Гей, це занадто.
Ось так.
Це занадто, припини.
Можеш мені допомогти?
Не треба.
Ось так.
Що за...
Угу. Добре. Вау! Як молода Ніколь Кідман. Але ці штани...
Гей, що ти робиш? Це занадто коротко, я матиму вигляд стриптизерки.
Ось.
Припини.
М.
Це були найкращі джинси. Гей, ні, зупинись.
Маєш чудовий вигляд. Підніми но...
О, ні.
Підніми ногу. Підніми ногу.
О, обережно.
Котику, де ти? Я хочу коктейль.
Це що таке?
Ні-ні-ні, Люба, ти неправильно зрозуміла. Я...
Бувай.
Зачекай, я поясню. Слухай.
Та пішов ти.
У той момент я побачила, як злетіла маска Казанови з обличчя цього нарциса плейбоя. На моїх очах він перетворився на заплаканого підлітка. Усі бабії так реагують, коли дівчата їм відмовляють.
Бабії?
Так.
Та я студент, який на силу знайшов дівчину, яка погодилася піти випити зі мною. Я повністю витратив усю свою стипендію.
Та годі. Ти ж молодий. Я знайду тобі чудову дівчину та познайомлю її з твоїми батьками. Щоб тобі. Та годі.
Ага. Мої батьки зациклені на собі. Їм до мене байдуже. Дівчат не цікавлять бідні студенти. Вони шукають зрілих чоловіків, таких як Джордж Клуні, з товстим гаманцем, рахунком у банку та, звичайно, сексуальною щетиною. Ніхто на мене взагалі не звертає уваги.
Гей, чому це? Я ж підійшла до тебе.
Краще б не підходила. Я збирався цілуватися з найпривабливішою дівчиною в клубі.
Що?
Вона кинула мене через тебе. Та пішла ти.
У той момент я зрозуміла, що я не зможу врятувати свій шлюб. Я навіть не могла врятувати себе. Я хотіла піти з того жахливого місця якомога швидше, аж раптом...
Секс?
Що?
Секс на пляжі. Коктейль.
Навіщо?
Я просто хотів купити коктейль найпривабливішій дівчині у клубі. Тобі.
Мені?
Так.
Н- Насправді, я б хотіла коктейль.
О, наступний за мій рахунок.
Не питайте мене, як це трапилося. Ще декілька годин тому я не могла привернути увагу жодного чоловіка. А зараз вони самі до мене підійшли. Мені ніколи не говорили стільки компліментів, навіть у юності.
<laughs> Послухай, кожен з нас готовий виконати наказ твого психолога. Тільки скажи.
Ой, та годі. Але натомість я мала підтримати того, хто допоміг мені змінитися. Вибач,
А, це знову ти. Що ти від мене хочеш? Будь ласка, йди до хлопців, які пригощали тебе напоями.
Я можу сама собі купити напої. І тобі.
Послухай, мій вечір уже зіпсували. Я хочу, щоб ти дала мені спокій.
А як щодо поцілунку з найпривабливішою дівчиною в клубі? Зараз це точно я.
Меріл? Що ти в біса тут робиш?
Я п'ю коктейлі та намагаюся помститися тобі.
Що?
Забери мене звідси, будь ласка. Бувай.
Це була Меріл?
Дідько, вона мене зраджує. Ти ж казала, що вона цього не зробить.
О, я про це потурбуюся.
Потурбуєшся про що? З нею був молодий привабливий хлопець.
Думаєш, цей хлопець може встояти переді мною?
Я так намагалася помститися чоловікові та повернутися до мого колишнього життя, що не помітила, як поринула в нове. Вранці я думала про помсту чоловікові, аж раптом я зрозуміла, що повернула собі життя. Боже, скільки разів я поверталася ввечері з роботи додому та плакала, бо не бачила нічого навколо себе. А зараз я дивлюся на зорі.
Хм. Вони були такі ж яскраві, коли ти була молодою.
Такі ж самі. Гей!
Хм.
Ще один жарт про мій вік, і я
Угу. Що?
знову поцілую тебе.
Я не проти.
Витівки плейбоя.
Ні, я серйозно. Ти не просто найпривабливіша дівчина в клубі чи барі. Думаю, ти найпривабливіша дівчина у світі.
Думаєш, я маю послухати психолога та помститися чоловікові з тобою?
Думаю, ти не слухай психологів. Але я до твоїх послуг.
О,
Твій чоловік?
Ні, мій психолог. Напевно, перевіряє, чи я вже в чиємусь ліжку. Що?
<laughs> Це вона?
Так, а що?
Схоже на... Тобі таки варто скористатися порадою та помститися чоловікові.
Хм, чому ж це?
О, я вас навіть не впізнаю. Отже, є якийсь прогрес?
Що ж, у мене все чудово.
Я рада, що ви скористалися моєю порадою, але зараз ви маєте повернутися до свого чоловіка.
О, ні. Можете залишити його собі. І вашу так звану терапію. Прощавайте.
Що?
Та годі. Я знаю все про вас. Саме тому розлучення неминуче.
Агов, зробіть щонебудь. Я не хочу розлучатися.
Ви маєте прийняти те, що відбувається, міс психолог, а точніше психологічну карму.
Про що це ви?
Оскільки я приваблива та вільна жінка, я йду на побачення з моїм хлопцем. Вам це не сподобається.
Привіт, красуне.
Ні, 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 ні. Ні, цього не буде.
Що таке?
О, це мій син.
Психологи говорять, що наші проблеми лише в наших головах. Але деякі люди бачать красу всередині нас, а не наші проблеми. У таких людей варто закохуватися. І тоді нам не будуть потрібні жодні поради. Принаймні, у коханні.
О, привіт! Слухай, у мене для тебе є подарунок. Як його отримати? Дуже просто. Напиши в коментарях свою улюблену кіноцитату. Автор найзалайканішого коментаря отримує від нас ось такий прикольний мерч. Слухай, ти досі на мене дивишся і не пишеш коментарі під цим відео?